Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і сьогодні пригадаємо найбільш смішні, а також найбільш небезпечні і абсурдні фейки, маніпуляції, інформаційні вкиди росіян, наративи, і послухаємо думки експертів про те, чого ж досягла за цей рік російська пропаганда і яке у неї майбутнє. Отже, спершу пропоную пригадати деякі фейки, які були достатньо кумедними. Ось фрагменти з нашої розмови з аналітикинею детектора медіа Ксенією Іллюк.
Я би, напевне, хотів почати з таких ідіотських фейків, які Росія поширює. Вчора мене буквально запитали на одному з ефірів, який в мене є улюблений мій такий топ фейків російських, і я розповів, що мені особливо подобається фейк про бандермобілі і ескадрони смерті, які гасають Харковом, там батальйон Азов, він якось намагається ось і пошкодував навіть, що це фейк, тому що я би собі придбав такий бандермобіль, це ж яка ідея розкішна. І сказала мені <laughs> ведуча, що це ну повна ахінея, ну навіщо таке розповсюджувати? Ксенія, як ти думаєш, навіщо розповсюджувати Росії фейки, які очевидно є ахінеєю? І, можливо, в тебе є такий улюблений абсурдний фейк, який, ну, просто не налазить на голову?
Звісно, насправді в мене їх багато, і от одразу скажу, що інколи не варто шукати логіки, що конкретний фейк має якусь конкретну задачу. Їхня робота дуже часто просто забити інфополе, просто інколи вести нас в оману. От ми зараз будемо з тобою говорити та, про цей абсурд і думати, боже, яка дурня. І з одного боку нам може здаватися, що це все дурня, та? І ми таким чином розслабляємося, і це не варто там робити. Тому не треба деколи шукати логіку в російській отакій дурні, але треба пам'ятати, що вся ця дурня в кінечному рахунку, вона має мету нас заплутати і, в принципі, робити те, що хоче Росія. Мій улюблений – це просто, ви всі бачили скріншот з нібито телефона, нібито загиблого українського солдата, де він пише, переписується з мамою, ну тобто уявіть абсурдність, так? Ну, світ російської пропаганди. Солдат помирає на полі бою, він пише останні свої повідомлення мамі, і він пише, цитую, «померти за зеленого, померти за Бандеру», і він думає, та, ну це...
Боже, я бачив цю ахінею.
І там улюблена моя частина – це про шматок сала. От прям уявляю я на полі бою, я вмираю, і я думаю про сало.
<laughs> Клас.
Це був фрагмент моєї розмови із Ксенією Ілюк, аналітикиною детектора медіа, про безглузді фейки росіян. І очевидно, що в Україні російська пропаганда має значно меншу силу, ніж в самій Росії чи в інших країнах світу. Тому що ми бачимо щодня на власні очі, що саме принесла Росія на нашу землю і хто саме у цьому винен. Тому всі ці прийоми пропагандистів із переведенням стрілок на українську владу, вони не працюють в Україні. Однак не вся пропаганда є смішною і примітивною, тому о, задаємося питанням, чи є якісь фейки і наративи, які є небезпечними для нас, українців, з якими темами нам потрібно бути особливо пильними. Про це я розпитав мою колегу Ольгу Білоусенко, яка курує фактчекерський проект «Хроніки дезінформації». Послухаймо її думку.
Якщо ж вже говорити відверто, то насправді українцям і українкам потрібно бути пильними з усіма темами, які в умовах широкомасштабної війни з'являються в інформаційному полі, тому що інформація – це зброя, ми про це говоримо не один день, не один місяць та навіть не один рік задовго до великого вторгнення. Можна відзначити насправді кілька таких меседжів. Один із них – це, наприклад, те, що всі країни, багато країн, так, країн Європи, ну, так звані країни колективного Заходу, як їх називає Росія, зневірилися в Україні, і вони вже всі буцімто починають підтримувати Росію і Путіна. Це така лякалочка, і тут про те, що там всі мешканці західних країн втомилися від українських біженців, зрозуміло, якою є насправді Україна і так далі. Для чого це потрібно? Потрібно для того, щоб залякати українців і українок, що от, насправді, скоро не буде в нас ніякої допомоги, ніякої підтримки. Адже пам'ятаємо, на початку війни, та й досі ми цінуємо всю ту підтримку, яку маємо від західних партнерів, підтримку фінансову, підтримку зброєю, підтримку наших людей у світі, які вимушені рятуватися від війни з Росією в інших країнах. А ще є одна, знову ж таки, така лякалочка. Вона стосується того, що влада не дбає про свій народ, а владі насправді байдуже, так, з чого воно формується? З того, що, наприклад, відключення електроенергії, вони відбуваються не через російські обстріли, а через те, що влада так хоче, тому що хоче заробити, тому що хоче продати якнайбільше електроенергії за кордон, відповідно, українцям і вимикають. А насправді російськими ракетами влада буцімто лише прикривається. Ми розуміємо, якщо увімкнути критичне мислення, що це насправді так не є, так, що відключення електроенергії в Україні є вимушеними, на жаль, через те, що ворог систематично вже руйнує енергетичну інфраструктуру України, і ситуація є не надто хорошою, так, ворог продовжує це робити.
Це небезпечні речі на нашого українського внутрішнього споживача поширюються. Чому небезпечні? Тому що це підриває довіру до чинної влади і, зрештою, у людей закрадатиметься все більше сумнівів, так, щодо будь-яких дій українського президента, щодо будь-яких дій загалом української влади, що є дуже небезпечним в умовах війни, тому що тут ми маємо довіритися керівництву держави, звісно, також намагатися контролювати, що вони роблять. Однак довіра в умовах війни, вона дуже багато чого важить. І Росія, бачачи, так, який рейтинг Зеленського, там, як українці довірилися йому на початку Великої війни, побачивши, як українська влада реагує на складні воєнні виклики, робить все можливе, щоб цю довіру українського народу до цієї влади підірвати. Це буде на руку Росії.
Ви почули думку Ольги Білоусенко, яка курує фактчекерський проект «Хроніки дезінформації» і розвінчує російські фейки. Ще одна цікава тема для підсумків року – це так звана новомова російських пропагандистів. От хлопки, наприклад, які із неграмотним перекладом перетворилися на бавовну і після цього стали мемом в українському сегменті інтернету. Корінням ця новомова сягає досить сивої давнини, і хоч покликана вона викривити якось дійсність, навіть росіяни не надто вірять у це. І от про цю новомову і недовіру до неї є навіть згадки у класичній російській літературі. Толстой, зокрема, про це писав у «Війні і мирі». Давайте на мить перенесемося у початок дев'ятнадцятого століття. Битва під Аустерліцем, яка відбулася в часи Наполеона. Це був тисяча вісімсот п'ятий рік. На той час це була територія Австрійської імперії, локація, де ця битва відбулася. Зараз це невеличке поселення у Чехії. Для контексту нагадаю, що у битві проти Наполеона тоді виступили імператор австрійський Франц другий і російський імператор Олександр Перший. І цю битву пам'ятають як одну із найбільш кривавих у наполеонівській епопеї і одну із, взагалі, найбільших поразок за всю історію Російської імперії, Росії. Ось цитата із роману «Війна і мир», яка наочно демонструє, що нічого нового за понад двісті років російські пропагандисти так і не придумали. І новомова сьогоднішня є досить старим їхнім прийомом. Отже, пройшло два місяці, пише Толстой, після Аустерліцької битви, і от у газетах, із яких уперше дізнався старий князь Болконський про Аустерліцьку поразку, було написано, як і завжди, дуже коротко і невизначено, про те, що росіяни після блискучих баталій мали відретируватися, і ретираду вони справили у досконалому порядку. Старий князь зрозумів із цієї офіційної звістки, що росіяни були розбиті, пише Толстой.
Не зрадили своїй звичці росіяни і в часи Радянського Союзу. Новомова розквітла із новою силою і стала офіційною мовою спілкування комуністичної партії, говорить Дмитро Хоркін, член правління суспільного мовлення, член комісії із журналістської етики та медіапедагог. Послухаємо.
А яке коріння цієї нинішньої, бо це навіть важко назвати езопівською мовою, так, коли ти називаєш щось не прямо, іншомовно, метафорично, то російською мовою іносказательно, а використовуєш якісь мовні замінники. А природа всього – це сталінська пропагандистська машина преси і радіо, яка тоді використовувалася. Що ми тоді помічали? І там ми побачимо реакцію аудиторії. Тобто, коли зараз росіяни щось, яка реакція української аудиторії? Намагаються кидати якісь страшилки, українці з цього сміються, кепкують. Тобто це знецінюється. Мені подобається це слово, яке використовують завжди економісти і фінансисти, коли говорять про емісію, тобто друк коштів. Коли грошових банкнот друкується дуже багато, що вони знецінюються. Відбувається гіперемісія. Ці кошти нічого не коштують. І навіть інколи доходять до того, що вартість друку купюри може стати навіть дорожчою, ніж її номінал. Інколи це буває. Так от, відбувається так і з пропагандою. І якщо коріння, на мою думку, саме із цього сталінського типу пропаганди, пропагандистської машини. От візьмемо навіть такі побутові приклади. Коли почала розбудовуватися ця радянська номенклатура, і вони жили в віллах, в маєтках, тисяча квадратних метрів, у Мікояна більше тисячі квадратних метрів, член політбюро, у Сталіна це ж, і як вони називали? Дача. Дача. Він перебуває на дачі. І людина уявляє, що це якась така невеличка хатка на курячих ножках. Що це, це дача. Відкриваються шикарні ресторани, де є вся їжа, ікра будь-яка, будь-яке харчування, спецпайки. Але як називається такий заклад? Не шикарний віп-ресторан там для партійної еліти, а їдальня лікувального харчування номер вісім. Тобто це хворі люди, вони лікуються ікрою, елітними віскарями і так далі, яке їм продаються, хоча в усій країні відбувається голод. Але є і те, що не жартома. Тобто, що використовується, це навіть якраз побачимо крізь призму трагедій нашого народу, вчинену тими ж росіянами. Це голодомор-геноцид. Чому і досі важко порахувати кількість жертв, не тільки те, що знищені частково архіви, тому що в свідоцтвах про смерть що писали? Зупинка серця. Звісно, коли людина півроку нічого не їсть, у неї зупиняється серце. Коли вистрілити в голову із гранатомета, теж серце зупиниться. Тобто можна будь-яку причину написати «зупинка серця».
Тобто оця брехня, вона постійно, постійно використовувалася. І це була гіперемісія. Чим закінчилося? Весь Радянський Союз сміявся із цих нагород Брежнєва. Він розумів, що насправді не обмежений контингент, а величезна кількість молодих хлопців гинуть в Афгані, в афганській війні. Розуміють, що немає ніякого економічного зростання, а є злидні і злидні, що партійний апарат – це не інтелігенція, трудівники партії, а це люди, які жирують, живучи на віллах і маєтках, називаючи їх дачами і об'єктами і так далі. Ось це все дійшло до того, що вже не довіряло суспільство.
Це були слова Дмитра Хоркіна, члена правління суспільного мовлення, члена комісії журналістської етики та медіапедагога. Що ж, сподіватимемося, що подібна тенденція недовіри до російської брехні посилиться, і все більше людей у всьому світі будуть відкривати очі на справжню сутність російського режиму. Ну а ми, українці, із підтримкою всього цивілізованого світу вистоїмо і переможемо.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.